Всіх вітаю! А вчора нам вдалося дуже круто відловитися на річці Дніпро в місті Київ, і хто ще не бачив минуле відео з сомами, обов'язково переходьте, дивіться. А сьогодні ми вирішили, так сказати, закріпити успіх, повернулись в ці самі місця, і компанію мені сьогодні складе Влад. Тут живе вся риба і залетіти може будь-що. Але основні види, як не крути, це все ж таки окунь і судак. Тому в першу чергу на них ставку робити і будемо. А ми вже перевдяглися, склали комплекти, зараз ліземо в воду і розпочинаємо. Комплект мій сьогодні буде аналогічний вчорашньому, це дев'ятсот другий Crazy Fish Orion ем ті-шка з тестом сім двадцять вісім, одна з моїх улюблених вудок. А сьогодні він мені перекриє всі мої потреби, бо ловити планую десь грамів від чотирнадцяти шістнадцяти приблизно і аж до верхнього тесту. На Оріоні в мене стоїть чотирьохтисячний Daiwa Certate ді сі-шний двадцять четвертого року. А, і на сертаку в мене намотаний нуль вісім по Японії Dual ті ікс вісім, розмотка двісті метрів. Ну що, друзі, погнали! Будемо робити перші закиди. Розпочинаю я сьогодні з оберталочки, це шестиграмовий Daiwa Silver Creek. Зараз зроблю декілька закидів блешнею. Подивимось, може якийсь жерешок, може якийсь окунець відреагує. Ну, а потім вже будемо переключатися на джиг.
На грамм, должно пойти на грамм.
А? Ух ти, є! Є контакт. Так, це що? Що це в нас клюнуло? Прикольно. Вздовж берега зробив закид. Що, зійшло? Чи що? А ні, не зійшло. Ха, це жерешок. Це маленька сільотка. Вирішив я розпочати а, з шестиграмового Сільвер Кріку дайвівського. Ну так, думаю, зроблю кілька закидів, перевірю. На другому закиді впоров маленьку сільотку. Ще й з такою покльовкою, як для такого розміру. Ну що, перший пішов, а ми продовжуємо. Так, Владос піймав. Ух ти що, це окунь. <laughs> Да.
Ну, ну, это типа.
Слухайте, Владос каже, в тебе є оберталка ще? Владос вже дуже давно хоче впіймати жереха, знайшов йому такий самий Сільвер Крік. Дивіться, який окунчик.
Пожалуйста. Жереха, короче, поймать нереально, походу.
<laughs>
<laughs> У меня клюет все, кроме него.
З поверхні, да? Ну, це він зранку активний.
Да-да-да. Отпускаем.
Красавчик. На першій точці ми з Владом впіймали по одній рибці на обертальній блешні. А Влад окунчика втащив, я невеличкого жерешка. А перев'язалися, поставили джиг, а риба не клюнула. Різні ваги спробував, і двадцять вісім грамів, і чотирнадцять не хоче. Тому ідемо шукати далі. Лонгер Снейк трьохдюймовий на двадцяти восьми грамах. Зараз погасимо на дальняк.
О, чиназис. А хто це в нас підсів? Ну це точно риба. Головне, щоб вона не зайшла в ту снасть, бляха. Мабуть, судак, бо йде рівно. Але риба точно. Як, слухай, якщо в рот, то риба ще й не найменша. А ну йди сюди. Блін, якось взагалі зараз не пручається. Тихо, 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 не зайди ж ти там ніде. А, забагрив щось. Хто це? Судак?
Да, бороду.
Судак. Ні, не забагрив, він накрив бородою. Тому і йшов отак от. Да. Але цього стіснятися точно не варто. Це сто відсотків чесно судача покльовка. Коли судак пасивний, він дуже часто жме приманку бородою. На лонгерснейк. <laughs> Судак-еквілібріст. В ідеалі тут, звісно, було поставити меншу вагу, але поки що перев'язуватись не будемо. А спробую вмовити найактивнішого окуня на велику вагу. Владос втащив. Вимотуй, вимотуй, форсуй. Бо зайде. Форсуй, форсуй, форсуй. Судак чи окунь?
Что сюда?
О.
Блять, я так
Нічого тут.
Да все, ну, как в сетку попадешь.
Ні-ні-ні-ні-ні, це ти по, по траві його виводиш. Нормально, зараз все буде. Ух ти шо, ну.
Опа. Вот так.
Хорош. Це сюди такий десь грамчиків п'ятсот.
Вот такой. Сюда. <laughs>
Подивіться на цю довольну морду.
Ну, конечно.
<laughs> Пузатий.
<laughs> Такой красавчик.
А ну покажи його поближче. Да. Гарно клюнув.
Да, хороший пока.
Судак Владислав.
Толстый такой, упитанный, смотри, вообще, обалдеть.
Да.
Пэмс.
Ну що, по судакам у нас один-один?
Да-да. Уже.
Владосик ще щось поров. В траву зайшов?
Ну, да.
Ні, я ж кажу, ти продереш, не переживай.
Ну, очень много травы.
Багато, да, але вона не така, щоб прям мертва.
А это уже
Маєш дістати. Владос розійшовся.
на мелячке уже.
Ага. Ну це окунь. Да?
Да.
Да.
Все-то ты знаешь, Артем.
Ну, звісно.
<laughs> Вот такой.
<laughs> Це, це окунь-вегетаріанець.
Да.
<laughs> Воно візьми його гарненько.
Травичку. Ага, сейчас возьму.
О.
Такой плавник поднял, позирует.
Ось такий. Да. Ну, стандартний. Стандартний приємний окунчик. Красава!
Угу.
Я Владосу сказав поставити меншу вагу, сам розпочав з більшої. Ну і Владоса рибка трошки поклювала. Слухайте, в мене на твістер всього-навсього одна в'яла покльовка. Хоча минулого разу на цей твістер окунь прям роздавав. А от у Владоса гарно поклювала рибка. Тільки що він ще одну клюваку заробив. Це прям в мене на очах відбулося, ну дуже потужна покльовка. Владос ловить на п'ятку. Тому на п'ятку буду переходити і я. Да, Владос встиг зняти декілька гарних рибок, заробити ще кілька покльовок. Ну, а я трошечки запізнився. Активний окунь пороздавав і зараз вимкнувся. Покльовок зараз майже немає, доводиться вмовляти. А це, в принципі, не дивно, тому що точка досить локальна. Ага, що, риба чи що? Точка досить локальна і риба дуже швидко звикає до наших монтажів. Тому треба експериментувати. Бляха. Ну, схоже, що риба, але в траву зайшла. Ох, там і кущ здоровенний. Да. А це взагалі не окунь, друзі. <laughs> Я по судаках виступаю. <laughs> Судак. Здоровенний київський дніпровський судак. Біжи. Я думав вже окунчик. Нічого, окунчика, я думаю, ми ще зловимо. Це піпець. Владос реально роздає.
Ну, по окуням как бы специально, знаете, кто на что учился.
Давай я вимотаюсь.
<laughs>
Ну я ж тобі казав, зараз прийдемо, тут буде окунь.
Спасибо, что вымотали.
Красавчик. А?
Спасибо, что вымотали.
Угу. Давай. Да, цей, звісно, не такий, як минулий.
Поменьше, да.
О, так слухай, ніфіга собі.
Но все равно, что-то у него с ртом не то.
Да, його вже просто відпускали, хтось його ловив.
Ага, кто-то.
Так слухай, це гарний окунчик.
Да, так а тут еще больше был.
Нормальні наші київські окуня. Стандартні.
Такой дерзкий, слышишь? <laughs>
<laughs> Давай додому його. Владос розійшовся, слухайте.
Погнали.
Щось треба трошки і мені впіймати, напевно.
Да пора бы.
Бляха-муха, була. Я вже думав, я по ракушці пішов. А це окунь. І недалеко, до речі. Зовсім недалеко. Почав зажовувати приманку. Я думав, що я пішов по ракушці. Одразу смиканув. Владос, ти чимось, напевно, сьогодні снідав правильним.
Ага.
Що, гарна рибка, да?
Да.
Окунчик.
Скорее всего. <laughs> Я извиняюсь.
Трошки підзадовбали ми рибку на останній точці, а вирішили піти шукати щастя далі. А змінили місце, зробив я перший закид, і на першій же проводці під бровкою як лупануло з усієї дурі. Це був гарний судак, друзі. На жаль, покльовку я не відзняв, бо камера не працювала в цей момент. Але це точно був гарний судак. Мілкому просто не вистачить сили так гупнути. Є тут рибка. Рибка є. І окрім рибки тут <laughs> дуже багато зачіпів. А, заробив я на першому закиді покльовку оцю, і потім два закиди підряд обриви. Багато каміння, багато ракушки. Але в таких місцях і варто шукати рибу. Ух ти, ай-яй-яй-яй-яй! Оце дуже гарна покльовка тільки що була. І під самою бровою. Це знову ж таки судак був. І ще одна покльовка. Таки дібрав. До речі, друзі, цікаве спостереження. А, ловив я тільки що на твістер. І поки я його не обірвав, бляха, завів в брову. Або в траву. І поки я не обірвав твістер, не клювало взагалі. Тільки перев'язався, поставив ганстаміну два з половиною. Одразу дві покльовки. На першому ж закиді. Бляха. Да, в брові сидить гад. О! Блін, та що ж там таке? О! А це, друзі, взагалі окунь, щоб ви розуміли. <laughs> Спочатку була судача покльовка під бровою. Ну, а потім кілька обертів зробив і клюнув окунчик. Бачите, п'ятка йому сьогодні подобається більше. Ганстаміну в колі. Ось такий красунчик. Стандартний київський дніпровський окунь. Вирішив я тільки що покласти палку, щоб показати вам окунчика гарніше. І дивіться, який бонус знайшов. <laughs> Ну, це якась люта китайщина, нічого цікавого. Але тим не менш. Біжи. Пішов.
Я ж кажу, в мене тут гарна судача покльовка була. Дуже гарна.
Да, тюкнул так приятно по судачьему. И вот такой вот.
Твістерок?
Нет.
Твістерочок.
А, твистерочек, да.
За краєчок.
Такая морда, блин, костистая.
Ну ти сьогодні роздаєш, дядьку.
Ля.
Використовую я нуль три флюр, а саме Daiwa Tournament. А цього діаметру з головою вистачить і для ловлі дніпровського окуня, і для судака. Також можна використовувати трошечки товщий діаметр, а, наприклад, тридцять третій або тридцять сьомий, але і нуль третього в принципі вистачає. Є контакт! Ай-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй-яй-яй, недалеко. І відвалилася риба. Ну, такий супротив непоганий був, скажу я вам. Напевно, судак. Напевно, судак в береговій канаві. Вже доволі давно а, стоїмо, прокидаємо наші перші точки, які зранку давали непоганий результат. І взагалі ніфіга, ну риба просто ніяка. Вже і приманки різні пробували, і експериментували з вагою, з проводками, ну тупо ніяк. А ось це перша покльовка. Перша покльовка, ще й рибка більш-менш була. Ну, не сказати, що прям гарна, але щось більш-менш. Є! Є! Так, друзі, окунь. Мабуть, окунь. Хоча, може, і судачок. Спочатку головою тряс, а зараз вже рівно йде. А, ні, подивіться, це кабан. Це кабан. <laughs> Ну, нарешті. Я сьогодні цілу риболовлю чекав на бонус. Ось це достойний боєць. Дивіться, дуже приємний окунь. Класяк. Оце я розумію. Дивіться, як захавав. Ну тут просто без шансів. Ганстаміну творить чудеса. Риба вже далеко не найактивніша. Доволі складно її зараз ловити в обідяну пору. Але тим не менш, періодично ось такі красені покльовують. Подивіться, ну це ж не окунь, це просто щастя. Хе-хе-хе, клас. Ну просто клас. Відпускаємо.
Бувай, бувай. Окунець у нас підібрав приманку із дна. А риба зараз вже далеко не найактивніша, активність суттєво впала. І саме тому, після того, як приманка падає на дно, я вичікую паузу десь в районі двох секунд. Цього більш ніж достатньо, щоб більш-менш налаштована на покльовку риба атакувала нашу приманку. Ну що, друзі, підбігла до завершення наша сьогоднішня риболовля. А не сказати, що риба була прям мега активною, як минулого разу, але щось навіть трошки поклювало. А були гарні окунці, судачки, навіть жерешок невеличкий залетів. Кайфанули, відпочили, а більше нам нічого й не треба. Ставте лайкоси, обов'язково підписуйтесь, залишайте ваші коменти і до нових зустрічей!